Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і у преміального корпуса Be Quiet Light Base 900 DX є одна величезна перевага. Це преміальний корпус, який робиться преміальним брендом. Це я протиставляю рідкісній, але присутній в етері ситуації, коли корпус за ціну більше 10 тисяч гривнів робиться виробником, для якого такий бюджет в новинку. Бо Be Quiet вже давно знає, що інтегрувати в свою модель, щоб ціна не виглядала занадто. І при всьому цьому Light Base 900 DX навіть для Be Quiet незвичайна модель. Бо я звик, що корпуси цього гіганта німецького комп'ютеровиробництва – це просто такі от шумопоглинаючі моноліти суцільних кольорів. Матові, хтонічні, прямолінійні та очевидні. Іноді з RGB, але це не обов'язково. Тут ні-ні-ні-ні-ні. Тут зовсім не так, повна протилежність очевидному. Втім, перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, підтримати нас буде круто коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Ну а розпочнемо ми з ціни. Be Quiet Light Base 900 DX коштує трохи більше 10 тисяч гривень. Це $240 або десь 200 євро. Також у виробника є Light Base 900 LX, Light Base 600 LX і Light Base 600 DX. Між 600 і 900 різниця відносно помітна, а от між DX і LX лише в наявності попередньо встановлених вентиляторів, про які я поговорю пізніше. Далі, якщо я правильно розумію, а я можу помилятись, Be Quiet Light Base 900 і 600 – це ледь не перший візит Be Quiet в жанр акваріумів, тобто моделей з панорамним видом, де як мінімум дві скляні панелі. Повітрепотік при цьому йде з трьох боків. Конкретно 900-ки. Два боки симетричні, а третій іде у вигляді меша. Втім, якщо ви думаєте, що фішки корпуса на цьому закінчились, то буду вас розчарувати, тут все тільки починається. Як вам, наприклад, можливість повернути корпус на 90 градусів? А на 180? Бо так, ніжки висотою приблизно 3 см у цього монстра знімаються і встановлюються вниз, вгору, або не встановлюються взагалі, бо гумові проставки по стандарту йдуть на задній панелі також. І як не дивно, це майже не шкодить потоку повітря, бо всюди, де у Be Quiet Light Base 900 DX немає скла, у нього знімний меш з пиловими фільтрами і кріплення радіаторів. Це, власне, один з небагатьох корпусів, які я бачив, де можна встановити два 400-200 мм радіатора під воду. І, мабуть, єдиний корпус, який я бачив, де до них можна додати ще один радіатор на 360, але ще один. Власне, ось вам одне з розумінь терміна акваріум.
Всередині може бути багато води. І навіть рибок можна всередину заселити. Ну, на екранах, скажімо, вентилятора або помпи. Бо місця всередині навіть з купою радіаторів так-то достатньо. Як не дивно, розміри корпуса Mid-Tower 532 на 327 на 484 мм. Хоча вага повні 16,8 кг. Сумісність з материнками є ATX, XL ATX, ATX, MATX і Mini ATX. Є також повна сумісність зі зворотнім форматом, тобто Asus BTF, MSI Project Zero і Gigabyte Project Stealth. Є навіть окремий кошик для HDD. Відеокарти підтримуються довжиною майже 500 мм, що взагалі таких немає і бути не повинно, я думаю. Але відик точно нічому всередині не заважатиме. Максимальна довжина блока живлення при цьому 225 мм, тобто теж по суті максимум. Максимальна висота баштового кулера, яка вам в біса різниця, заради всього святого. Якщо купляєте такий корпус, купіть воду на 420 мм, а не башту. Добре? Окей, висота 190 мм максимум. Задоволені? Йдемо далі. Йдемо далі. Передня панель тут з трьома USB, один з яких 10 гігабітний Type-C, є підтримка встановлення відеокарт вертикально аж до 4 слотів в ширину. Є гвинтовий підтримувач відеокарт, вбудований вже, а слотів розширення всього 8. Тепер поговоримо про вентилятори. Нагадую, у мене DX-версія корпусу, але Be Quiet додатково для прикладу заслав мені два набори: Light Wings 140 і Light Wings 140 Reverse. Перший набір я вже розглядав, а от другий, здається, бачу вживу вперше. Але це не точно. Його важливість полягає у тому, що він ідеально підходить під корпуси акваріуми, як тут. Просто тому, що напрям повітря потоку у реверсних вентиляторів було перевернуто на 180 градусів. Тобто він працює не на видув, а на вдув. І при цьому розташування обличчя з RGB підсвіткою все ще в правильному напрямку. Завдяки цьому в Be Quiet Light Base 900 DX можна встановити 6 вентиляторів Light Wings 140, 3 з яких будуть реверсними. І потік повітря буде абсурдно крутим, а зовнішній вигляд не постраждає. Навіть у Light Base 900 LX по стандарту такого немає, щоб ви розуміли. І це, нагадую, все рівно не завадить вам встановити ще й рідинне охолодження на 360 мм. І все це можна заживити, увага, від одного з двох хабів, кожен з яких підключається окремо по SATA і надає можливість як керування підсвіткою, так і живлення. Підсвітка у Be Quiet Light Base 900 DX взагалі бомба-пушка ракета. LED-панелі йдуть по контуру, і під час активації імпульс підсвітки немов пролітає по всій його довжині. І розсіювання розкішне, і режимів достатньо. І в будь-якій позиції корпус виглядає, власне, так, як я й казав. Щелепа гарантовано буде ближче до центра землі, бо вона відпаде. Тепер по недолікам. Від встановлення корпуса на 180 градусів відносно стандартної позиції, тобто догори ногами, а не на бік, Користь буде сумнівна. Я розумію, що дає встановлення на бік. Вентиляція краще, навантаження на слоти PCI Express перестає бути актуальним, але можуть бути запитання до ефективності рідинного охолодження. Невеликі, але все ж. Нагадую, у Be Quiet Light Base 900 DX все стає симетрично, хоч вгору, хоч вниз, і це добре. Втім, я не знаю, як себе будуть вести гравітаційні кулери типу Ice Giant ProSiphon Elite, бо у них є лише одна позиція, в якій вони працюють. Але, як я розумію, вони і під кутом 90 градусів працювати вже не будуть. Та й навіщо вони треба в такому корпусі, де купу води можна встановити? Всі інші проблеми корпуса пов'язані з ніжками. По-перше, вони не кріпляться на місце, якщо корпус стоїть пласким на столі, бо повернути ніжку до кінця не вийде, вам треба корпус або трішки підіймати, або класти торцем на край столу. І по-друге, і ось це вже величезна проблема, ніжки суцільно пластикові. І одна з них мені прийшла зі злизаним кріпленням. А в комплекті йде рівно 4 штуки, запасних немає. І ви можете просто подивитись на товщину пластика, яким різні частини ніжки кріпляться. І пластик дійсно товстий, запитань немає. Але це все ще пластик, на якому буде під 20 кілограмів ігрового заліза. Не на одній ніжці, а на 4. І робити ці ніжки металевими я б теж не хотів, бо якщо щось буде не так, ніжка може просто вирвати кріплення. Тому я особисто рекомендував би або зробити кріплення магнітним, щоб зірвати було відносно легко, але шкоди було мінімум. Або кріплення зробити глибшим. Або, і це ідеальний, як на мене, варіант, давати в комплекті два набори ніжок, а не один. Бо я впевнений, робити їх дуже просто. Пластик тут гарний, але це пластик, плюс гумова підкладка. Давайте чесно, вони дешеві. Тому два комплекта і все, претензій буде нуль. І на щастя, як я розумію, Be Quiet в цьому напрямі і думає. Можливо, навіть поточним покупцям через певний час будуть розсилатись додаткові ніжки в подарунок. Але це не точно. Отже, підсумки. Якщо ваші ніжки у корпуса будуть цілі, Be Quiet Light Base 900 DX коштує кожної копійки. RGB тут феноменальний, універсальність еталона просто 10 з 9, зручність роботи на висоті, оригінальність ідеї безумовна. Єдине, що докупіть вентилятори з реверсом, і збірка в вашому Be Quiet Light Base 900 DX буде приводом для банкету. Тому, очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, який найдорожчий корпус для ПК ви коли-небудь розглядали і чому саме. Для мене, для робочої станції, оцей Light Base 900 DX буде ідеальним варіантом, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!